Вітаю! Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні у нас буде великий розпродаж. Останній свій розпродаж я робила трошки менше, ніж півроку тому, так, 5,5 місяців. Щось продалося, щось залишилося. Те, що залишилось, <laughs> буде тут точно знову. Ну і додала ще багато інших позицій. Так як хочеться якихось змін, хочеться, знову з'явилися якісь хотілки. Треба відпускати те, що не підійшло, і йти за тим, що треба. Так, ну що, поїхали? Перший аромат буде найдешевший, останній найдорожчий. Перший аромат це в мене Antonio Banderas Her Secret Temptation. Але флакончик на 50 мл, по підрахункам на кремчику тут десь 44 мл. Я думаю, не менше, тому що він був не прям по горлишку. Це аромат про солодкий, квітковий і карамель якась, чи що тут. Коротше, якщо сказати в двох словах, в чотирьох, ладно, більше, то це аромат як суміш La Vie Est Belle, класична від Lancome, і Giordani Gold Oriflame. Я думаю, багато хто знає Giordani Gold, бо це найпопулярніший, найхітовіший аромат Oriflame в 2000-х був. І La Vie Est Belle також всі знають вже, певно. От приблизно тоді у вас складеться уявлення, якщо ви не знаєте. Не дивлячись на те, що він бюджетний, аромат міцний, стійкий, і от в ньому є дряпуча нотка, яку я не можу витримати в La Vie Est Belle. Тому я з ним прощаюсь, хоча технічні характеристики в нього доволі непогані. Наступний аромат Doriane від Yves de Sistelle. Як я казала і минулого разу, я зараз подивлюся, скільки тут мілілітрів, хоча я теж буду писати. Ладно, я не буду зараз довго говорити, тратити час. Це аромат якийсь час на кремчику, багато відгуків на нього було, люди почали хвалити, скупляти, все більше і більше вітрин його виставляли. І я думаю, ну за такі гроші я теж спробую. Але ну, це відверте трошки ретро, приємне ретро. Це аромат пахне 90-ми. Це із тих ретро-ароматів, які не ілангові такі їдючі, не альдегідні, а це ніжний квітковий затишний аромат. Такий квітково-пудровий, приємний. Трошки мені в ньому пахне дезодорант Кобра 90-ті 2000-ні. Здається, і в Жанни Артес є аромат Кобра. Такий чорний круглий флакон, там змія. Не знаю, як він пахне, але от на дезодорант Кобра мені точно схожий. Але все одно аромат ніжний, затишний. Я вже казала в якомусь відео, що я до нього Я його вдихаю, коли мені хочеться якоїсь ностальгії за дитинством. Це буває не часто, носити саме через ностальгію я його не можу. Та й не люблю я ретрові аромати, якщо чесно. Трошки ретрові чи відверто ретрові, вінтажні, не моє. Тому продаю. Залишок тут десь 60 з чимось, я вкажу. Наступний аромат буквально був в минулому відео Pascal Morabito Sultan Noir. Цей аромат так, технічні характеристики хороші, стійкість, ну, бюджетна стійкість, але аромат міцний, аромат, є в ньому навіть трошки глибини, але все одно це не моє. Тут я не можу зрозуміти, мені тут все-таки шкіра чи уд. Це деревний чи більше шкіряний аромат. Носити теж, я не знаю, в мене є на осінь більш цікаві деревні аромати, але за такі гроші непоганий. Та все ж рука не тягнеться, в розпіві теж, ну, наче нічого, але це більше, ніж за рік, ну, хочу щось інше. Треба складати, складати, продавати на щось те, що я хочу. Наступний аромат – це Giorgio Armani Sky Digio. Це я обмінялася на цей аромат. Але <laughs> теж взагалі не моє. Отей аромат, який я обміняла, був кращий. То був Lanvin La Nuit, Eclat La Nuit, о, таке. Той був насиченіший, а цей, ну, свіженький квітковий літній аромат. Але от я не люблю таку гостру свіжість. Тут прохолодна гостра свіжість. Яка є якась гостринка квітів, ніби забагато якоїсь квітки. Не можу зрозуміти, то жасмин чи що це таке. Коротше, це квітковий літній аромат. От якщо ви любите квіткові, без всякого там, то вам зайде. А от я не люблю. Я влітку він теж був в розпиві трошки. Але я пробувала носити, не моє. Просто не моє. Я не говорю, що він поганий. Він не поганий. Оце типовий люкс. Але не моє. Йдемо далі. Juliette Has a Gun Another Oud. Колись я цей аромат затестила в маршрутах на кремчику, і він мені чомусь сподобався. Він мені здався неїдючим, таким небанальним удом, з цікавим. От звідси мені зараз він цікавий, але якщо розпиляти, все-таки уд переможе. До речі, Юлічка, моя парфумерна подруга з кремчику, прислала мені кришечку до нього, бо тут була взагалі ліва кришечка. Мені дівчинка запропонувала його, підписниця. Я його купила, але коли купила оцей флакон, зрозуміла, що ні. Для мене тут все одно уд домінуючий, уд важкий, медичний. Тут уд і малинка. Малинки відчутно теж, солодкість легка, оця фруктовість, але все одно уд мене тут душить.
Хоча теж якісний. Тут десь 20 мл. Йдемо далі. Black Opium Intense. Це аромат, який я хотіла. Я купила спеціально по залишку флаконі, чисто для свого користування. Трошки поносила і вирішила, що я ним буду ділитись, тому що аромат міцний, і я, певно, не зможу його сама зносити. А зараз, це було минулої зими, а цієї зими я бачу, що в мене взагалі до нього рука дуже рідко тягнеться. Пару раз всього, ну, може 5 я його носила за всю зиму, а так носила щось інше, якісь відливанти. І ще один в мене є улюблений. Тому щось мені опіум вже трошки, мені його шкода, бо його тут небагато, а він такий густий, насичений, я переживаю, щоб він не зіпсувався, не застоявся в цій трубці. Хай ним користується хтось, хто хоче його. Залишок невеличкий, якраз зручний. Вам цього достатньо наноситися аж з головою. Може, ще захочете. А мені він вже трошки набрид, хоча класний. Але щось я починаю відходити від таких дуже солодких ароматів. Ну, от світ це приємний, але на собі я його не можу довго витримати, він мені засолодкий. Йдемо далі. Miss Dior Rose on Roses. Теж аромат, який я купила собі для власного користування після затесту в якомусь маршруті. Ось ці маршрути така обманчива штука. <laughs> Коли ти тестиш 30 ароматів і один якийсь тобі здається більш адекватним, і тобі здається, що ти його хочеш. Але коли я його замовляю, оце так вийшло. Ні, з опіумом трошки краще все-таки вийшло. А це я замовила, я зрозуміла, що ні, блін, якийсь він мені не так подобається, як подобався на фоні тих решта 30, яких здавалось взагалі фу. Отут це трояндово-мускусний аромат. Такий, наче легкий, весняний, але мускусу тут мені забагато. Він такий кисленький, він такий напористий, троянду не перебиває, троянда тут гарна. Але якби мускус був значно тихіший і якийсь м'якший. Бо тут він реально, його мені перебор. Хто любить мускус, тому зайде, а мені не заходить, бо я не люблю. Я подружці відливала минулої зими, і вона зимою носила. То зимою в шлейфі з неї мені подобалось ловити, а на собі я не могла витримати. Тому от намагаюся все продати цей залишок, щось ніхто <laughs> не бере. Беріть вже. Ну хто же ж хоче, я знаю. Так, знов флешбек до минулого відео Burberry Touch. Бачите, але його вже менше трошки беруть у розпив, але все одно мені його жалко, бо я ним зовсім не користуюсь. Кришка не від нього, але я продавати буду з кришкою. Такий простий, зрозумілий, не те, що зовсім зрозумілий, але простий такий повсякденний, офісний, квітково-пудровий аромат. З ним не треба передозовувати, тому що він може задушити цією пудровістю. Ну, пудра, до речі, тут не квіткова, а пудра тут косметична така, знаєте, як оце Пудри Фльормар були 2000-х. Отак вона мені тут така пахне пудра. І трошки квіток. Але ж говорю, якщо з ним переборщити, то може задушити. Непоганий, непоганий, але нічого особливого для мене і не чіпляє, і стоїть шкода, і хочеться щось інше. Тому продаю. Тут десь 77, здається, мілілітрів. До речі, забула сказати, на багато з цих флаконів є коробки. На жаль, не всі, бо деякі тестери прям продавалися без коробок. Ну, але на значну частину є коробки. Так що прийшов з коробками і будуть бонуси. <laughs> Наступний. Moschino Toujours Glamour. Теж переходить в мене з минулої добірки, з минулої розпродажу. Тут скільки десь? 60 чи 70, не знаю. Коротше, це про бузок, бузкове мило і пудру. От, в принципі, бузкове мило мені подобається. Якби було просто бузкове мило, я б носила весною. Але мені тут трохи душить пудра. От він замилюється, але й запудрюється. І мені тут пудра, я щось взагалі пудрові аромати вже не можу витримати. Якщо мені десь хоч трошки пудри, що я її відчую, то щось мені воно взагалі не заходить. От такий от зараз вдихаю, ну гарненький, але на собі, ну не можу, наношу і мене напрягається пудра, хоч ти вбий. Тому продаю. Бачите, я вам показую. Якщо треба буде вам фотки зблизька, збоку, <laughs> спереду, ззаду, я вам пофоткаю залишки, щоб ви бачили. Далі. Armani Code Turquoise. Зараз згадаю, чим він пахне, бо я від літа його так і не вдихала. Теж купила в залишку. Думала, буду носити щось на літо, хотіла морське. Так, це морський тропічний аромат, але тут теж, як і в цьому, як і в Sky Digio, тут є якась різкувата свіжа нота. От буває, мені подобається, але от щось Armani не мої. Я бачу, що Armani мені не заходять. Є тут в них якась така нота різкувата, свіжувата, але пахне дійсно, як ніби відчуваєш десь себе в тропіках, десь біля моря, є тут трошки оцього морської свіжості, солоності, не знаю, не відчуваю, а от свіжість відчуваю. Якісь ніби тропічні квіти, фрукти десь там в повітрі <laughs> коливаються. Ну, але через цю різку свіжість не можу носити. Це флакон на 75 мл. Ось такий залишок. Так, я собі там помаду не розмазала. <laughs> Нюхаючи. Так, наступний аромат Rochas Tocade 2013.
Технічні характеристики теж у нього дуже гарні. Він оце насичений, такий якісний аромат, і він міг би вартувати дорожче. Реально є дорожчі аромати, які, ну, вдихаєш і розумієш, що ні о чому. А цей гарний. Це квітковий, трошки солодкий, трошечки пудри, ванілі трошки є. От гарний аромат. Але мені здається, що мене, ну, не йде він мені, не підходить, не пасує, не моє. Отак вдихати дуже приємно, але, ну, я не знаю, як це пояснити, я би так пахнути не хотіла. Не хотіла, щоб з мене... Мені все-таки кажеться, це щось між сучасним і ретро. Якщо брати Doriane, то він все-таки більш ретро звучить. Цей аромат 2013-го, але він звучить все-таки як межа 90-х і 2000-х. Насичений такий аромат. Комфортний, затишний. От зараз вдихаю, доволі насичений, в мене навіть трошки голова. Квітковий. Все-таки солюючи тут основне це квіти і ваніль. Я не впевнена, але мені здається, що тут піраміда здоровенна. Хотіла його в розпив, але щось і в розпиві теж стоїть. Так що продаю. Це флакончик на 100 мл. Далі. Аромат, який я вам ще ніколи не показувала, тому що це мій подарунок на цей новий рік. Тобто чоловік подарив гроші, я вирішила собі купити. Це Мартін Мікалеф Самбак Ваніль. Чи ваніль самбак, не пам'ятаю. 30 мл. Я ж останнім часом Мікалефа мені цікаво, бо два мені подобається, в мене є. А тут ще й ваніль. То я думаю, візьму, як це я не візьму. Ще й дівчинка по такій хорошій ціні <laughs> продавала. Але слухайте, звідси дуже гарно. Тут така лактонна ваніль, знаєте, як якась... От я вже нанюхалась така, <laughs> але от звідси приємно. Але самбак, жасмин самбак тут не відчутно, тут відчутно іланг. Мені дівчинка, яка продавала, сказала, що це пахне іланг. І тепер я знаю, яка нота мені <laughs> в ретро, ну, в ароматах видає неприємну, непарфумерну ноту. Це іланг. От реально нанести його і все, вмри все живе. Сильний, насичений, глибокий аромат, як і всі аромати Мікалеф. Технічні характеристики, то багато вже це казала, теж круті, але оцей іланг я не можу носити. <laughs> Це для мене трошки не парфумерні асоціації, але звідси дуже гарно, от зараз дуже гарно звучить, а от нанести не можна, так що тридцяточка повна. Я тут буквально раз чи два наносила, На шкіру один день, коли отримала, і другий раз через кілька днів, бо думала, може, він просто на морозі замерз чи ще щось. Ні, все одно пахне ілангом і я не можу. Так, далі. <clears throat> Два аромати брат і сестра. Я їх показувала в новинках і з тих пір, півроку тому, і з тих пір більше, певно, не показувала. Хіба що цей. Це жіночий і чоловічий Annayake Kibitsu. Це жіночий, це чоловічий. От дивіться, оцей відразу був отак недоповнений до кінця. Це тестери. Тому цей йде на 100 гривень дешевше. Ой, я щось його не протерла. І я перепрошую. Солодкий пачульно-ванільний, ні, навіть не ванільний. Жіночий це солодкий лакричний. От є в ньому щось від Ангела Мюглер і є в ньому щось від Лемпіки. Але ближче мені до Ангела Мюглер. Але це, знаєте, ніби більш проста і бюджетна версія. Мені Angel Muse в туалетній воді чи в парфумованій, от до того воно мені схоже. Тільки трошечки простіше звучання. Трошки не моє, я і Angel Muse продавала, коли в мене були відливанти. Що це в мене тут на стелі щось? Тому і цей продаю. Теж тут один відливантик, може, на 1 мл був. Все, решта є. А це чоловічий, він такий простий, свіжий, зелений. Давайте розпилю, бо вже давно не пам'ятаю. Недавно знайомий в мене щось вибирав. Такий свіжий, зелений, чайний, зелено-травний, але більше в зелено-чайну сторону, в зелено-чайний бік. Щось я заговорю вже. І трошки ветиверу, можливо. Універсальний, повсякденний, якраз на свої гроші аромат. Тільки це парфумована вода жіночий, а це туалетна, да, eau de toilette, eau de parfum. Так, йдемо далі. Shiseido Rising Sun. Теж? Ні, не теж. Зараз мені він так, ану. Ой, аж в око собі. Ой, після цих всіх він так гарно пахне. Але це я його сприймаю, як і Armani. Свіженький, фруктовий, трошки різка свіжинка і трошки не моє направлення. Не настільки різка, як в Armani, але, блін, ну я від Shiseido просто очікувала чогось більш серйозного і більш цікавого. Це простий для тих, хто любить легкі, повсякденні, літні, свіжі фруктові аромати. Тут, здається, груша зелена. От саме заради груші я його купила. Але я її тут не сильно відчуваю. Мені тут просто от якийсь простенький фруктовий аромат. Ну, якраз на ті гроші, які він і коштує.
Так що, продаю. Скільки тут? 80 десь. До речі, що я тільки що хотіла сказати? Я ціни виставила нижче середньої ціни розпиву на ці аромати. Тому, як на мене, ціни доволі вигодні. Так, далі. Наступний аромат, який мене дуже веселив в декількох відео, які я знімала. Зараз вже нанюхалась, то він мене вже не вже звеселить. Це Chloe Rose Naturelle Intense. От, так от ближче. Тут ніде не написано, що це Rose Naturelle Intense. Взагалі тут тільки написано Chloe і все, але в мене є коробка від нього. Так що це точно він. Слухайте, ну це аромат просто солоний, сандаловий, без всяких троянд мені. От не чую я тут троянду. Мені тут кріп, огірочки, солоний сандал. Хтось відчуває в цьому троянду, <laughs> то це круто, але я щось взагалі не бачу схожості з оригінальним Chloe. Ні з іншими Chloe, саме таких рожевих, про троянду. Тому так, я вже... Він стояв, стояв, я з нього сміялась, сміялась, але досить. Верніть мені мої гроші. <laughs> Тобто хай він йде далі, а мені повернуться гроші, бо я бачу, що я з ним не можу змиритися. Так, ідемо вже до більш дорожчих. Залишилось 4 аромати. Ой, я так швидко справилась. Траля-ля, <laughs> ти швиденько. Теж з останньої добірки Megalium від Carner Barcelona. Так, видно, бо я не бачу себе. Так, як? Отак, да. Це аромат про спецію гвоздику. Я не люблю гвоздику спецію, я її нанюхалась вдома, дитина пару раз зробила десерти, де багато гвоздики, і прям мені взагалі тепер гвоздика має погані асоціації. А це аромат прямо дійсно натуральна спеція гвоздика, така прям жменя гвоздики. В піраміді немає гвоздики спеції, це в піраміді цей аромат, але я от чую його саме так. На шкірі це гарячий аромат, трошки ніби алкогольні пари видає, ну от дуже гарячий, прям гострий, гарячий спецієвий гвоздичний аромат. Не можу я його витримати, він для мене дуже гучний, дуже сильний, тому теж я його продаю за цілком притомну ціну. Тут десь 95 мл. Йдемо далі. Знову аромат з минулої добірки і наступний теж буде. Але ж ви не дивилися. Щось перегляди впали, я не зрозуміла, чи це YouTube грається зі мною в якісь ігри. Бо взагалі останні два відео мало переглядів. Чи я набридла, хоча я не так часто видаю відео. Але я все одно буду знімати, ви мене <laughs> не перевпевните. Так, наступний це La Manufacture Symphonie.
Деревний аромат з коричкою, кардамон тут, здається, є трошки, і в кінці мені газетку. Коли ж аромат розходиться, веде мені газетку. Такий теж трошки гучнуватий для мене. Він не гучний, коли на шкіру наносиш, але для мене це все одно не моя тематика. Це різке дерево, не білі породи дерев, а якесь щось доудове. О, в общем, душить мене. Непоганий, це ніша, і це недорога ніша. Але я не розумію, щось я ні в кого більше інших ароматів не бачила. Просто це от не, ну, тут не мої ноти. Але я думаю, там їх непогані інші. Правда, зараз вони так подорожчали, що я не знаю, чи я буду ще всім купляти. А можливо, колись ще захочу. Так, продаю. Тут буквально без 2-3 мл. Так, наступний це Phillу & Phill Railway <laughs> to the Rooftop. Це слово, це капець. Ніша, нішенька. В розпиві брали, але я знов таки, я хочу ці гроші потратити на щось інше. Продовжуємо, донечка мене відволікла. Це такий гумово-шкіряно-ягідний аромат. Дуже насичений. Я розумію, що є в ньому краса певна, але от ця гума мені заважає. Це не моє. Я пробувала, але я не можу його носити. Це треба любити це направлення. От хто любить аромати, в яких є аромат нафтових продуктів, <laughs> склад ноти нафтових продуктів, то тим підійде. А для мене це трошечки занадто, трошечки грубо. І все. Стійкість хороша, дифузність теж непогана. Це парфумована вода. Тут десь 88, здається, мілілітрів. Ціна притому. Так, і останній аромат, на який я покладала дуже багато надій, але він їх не виправдав. Це Thomas Kosmala Tonic Vert номер 8. Це дуже-дуже гучний аромат. От чоловік ним користувався, і коли він напшикається зранку, в коридорі ще півдня стоїть оце хмара цього запаху. Я його не могла витримати, бо він дуже-дуже. Це унісекс. Тут, до речі, унісексів так нормально, трошки. <laughs> Це унісекс, і він все-таки більше для чоловіків, як на мене. Хоча хто хоче, те носить, але він такий, тут є герань, і вона дуже гірчить. Тут цитрус, старт цитрусовий, і воно так і продовжується, але герань дуже перебиває, і для мене це дуже гучно і гірковато. Прямо аж нокаутує. Але чоловік поносив, друг його теж вибрав цей 10 мл і все. Десь 80 в мене тут є. Продаю, бо я його носити не зможу. Дуже гучний, дуже. Отут, в принципі, в багатьох в мене проблема, що для мене вони занадто міцні, занадто сильні, і я їх на собі не можу витримати. Хоча в шлейфі аромати гарні. Теж технічні характеристики — це ніша. І воно коштує і звучить як ніша. Ще цікавий бренд Томас Космала, треба ще з чимось познайомитися, але з цим знайомство моє я вже хочу завершити, бо я вже зрозуміла, це флакон на 100 мл. Так, все, 20 флаконів закінчилося. Я ще хочу, певно, продати всі свої відливанти. Я стараюся їх довго не тримати, але в останнім часом щось не дуже купляють відливанти. Можливо, люди дійсно хочуть якихось диковинок, чогось незвичайного, а тут є як люкс, як бюджет, так і ніша. От в мене Ormond J є. Так, як це вам показати, щоб ви побачили? Ось тако. От там в мене вони всі стоять, і ще окремо в коробочці там є трошки, там ще 5 штук. Є багато в фіолках, є в атомайзерах і є в пробірках частину. От в пробірках я відклала, але тут теж є фіолки, бачите? Тут я відклала. В принципі, в пробірках не так і ж багато, взагалі мало. І я хочу, якщо комусь буде цікаво, я хочу всю цю коробочку продати, разом з цією коробочкою навіть від Любімов можу продати. Тут я порахувала сьогодні відливантів на 3200 гривень, 42 відливанти. І це я ставлю ціни не максимальні. Деякі по нижній ціні за мілілітр, деякі середній ціні. Максимальних немає. Але я готова віддати їх за 2000 або розділити на 2 по 21, по 1000 за кожен. І доставка буде за мій рахунок, але тільки за відливанти. Якщо вам буде цікаво, ви можете побачити, які саме відливанти в мене є. В інфобоксі буде посилання на мій кремчик. І там є весь список відливантів, які в мене є на продажу. Ну і, звісно, від себе положу ще якийсь відливантик з своїх флаконів. Ось такий в мене сьогодні розпродаж. Сподіваюся, вам щось буде цікаво. Можливо, тут є якісь ваші хотілки, які ви відкладували або забули, можливо, про них. Дивіться, можете просити про додаткові фото через Viber. На кремчик у мене є Viber, можу і сюди прикріпити, в принципі, в інфобоксі. Запитуйте, не стидайтеся. Ну, здається, все. Закінчили. Я вам знову, як завжди, дякую за увагу, за ваш час. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть ваші коментарі. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.